Ігор Арабов – один із перших мешканців модульного містечка для переселенців. У квітні двадцять третього року він приїхав сюди із Маріуполя, перед тим евакуювавши сім'ю та самотужки вибравшись через окуповані території до Запоріжжя. Сьогодні чоловік знову змушений боротися, але вже не за виїзд, а за тепло.
Ці модульні споруди, вони дуже швидко остужуються. І при такому режимі відключень, коли два, дві години світло є, а чотири нема і більше, не співає прогріватися нічого в цих спорудах. І тому, скажімо так, це дуже важко переносять люди похилого віку, діти. І у нас є багато дуже онкохворих, які мешкають тут разом з нами в інших модулях. Їм це важко.
Не менш складний шлях до Чернівців подолала Ольга Серединська. Вона півтора місяця прожила у підвалі Маріуполя, була примусово депортована на Урал, але змогла самотужки втекти через Росію та Білорусь. Нині жінка потерпає від холоду.
І от у нас сьогодні було сім градусів тепла. Ось у нашій кімнаті. Ми крайня кімната. Тобто приїжджали представники з Дніпра, котрі ремонтували, демонтували оце приміщення. Вони сказали, що цей модуль зроблений по новим технологіям, адже поли, плінтуса з льодом, розумієте, воно все промерзає. І тому питань багато. Ми дуже тяжко пережили ці морози.
Надія на вирішення проблеми є лише на всеукраїнському рівні. Наразі уряд опрацьовує можливість включити будинки, що повністю залежать від електропостачання, до критичної інфраструктури. Це дасть їм пріоритет живлення та полегшить ситуацію.
І таких, як ми, модулів, я думаю, по Україні багато, ми не одні. Буде яке питання в нашу пользу, приймуть там рішення, що внести нас до цієї критичної інфраструктури, ми будемо дуже вдячним. Ми розуміємо, що зараз у нас енергетики немає, її не буде і в кінці лютого, її не буде в кінці березня, її не буде, може, й до літа і літа, ніхто ж не знає. Ну просто дайте людям трошки допоможіть по часу, по дві години, щоб нас підтримати.
Поки в урядових кабінетах лише обговорюють можливість зміни статусу для будинків на електроопаленні, переселенці продовжують адаптуватися до морозу за допомогою пляшок із окропом та кількох шарів ковдр. Люди сподіваються, що їхні голоси почують раніше, ніж завершиться зима. Радислав Українець, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.